Що якби я сказав тобі, що в Бангкоку є місце, де можна побачити всю країну за один день? Не просто туристичні копії, а справжні артефакти, які зберегли з різних куточків Таїланду. триста двадцять гектарів історії, древні руїни, містичні місця і місцеві духи, які можуть не зрадіти твоєму візиту.
Welcome!
Ancient City. Привіт-привіт. Ми зараз знаходимось в дуже туристичному місці. Це, можна сказати, місто в місті. І тут дуже багато зібрано різноманітних храмів, які е, є копіями великих храмів, а також є новостворені. І тому будемо проводити сьогоднішню екскурсію в даному е, музеї.
Да? На вулиці дуже гарна сьогодні погода, а, сонячно, але не прям що жарко, що аж пече вітерець а, на вулиці, тому дуже навіть комфортно. Доволі таки багато туристів, особливо китайців, as usual. Проте, із-за того, що територія величезна, всі ходять по різних місцях і нема скупчення людей в одному, знаєте, місці. Як це незручно, коли ти хочеш щоб щось подивитися, а купа народу і нема змоги пройти кудись. Тому тут дуже комфортно, всі люди розбрідаються по різних місцях, кому що подобається, той там більше проводить часу, більшість людей ходить пішки гуляє. А якщо ви такі трошки lazy або хочете отримати experience і покататися на гольф-карті, приїжджайте сюди.
Натік, їдемо за coconut ом.
Наступна зупинка – Coconut.
Coconut.
Вітаю в Ancient City Bangkok, або як його ще називають, Муан Боран. Це найбільший музей під відкритим небом у світі. Тут є не тільки копії історичних місць, а й реальні артефакти, які врятували від руйнування. А знаєш, хто стоїть за цим всім? Таємничий мільярдер, який фанатів від історії. Він викуповував руїни древніх храмів, щоб зберегти їх для майбутніх поколінь. Можна сказати, створив собі реальний Таїланд у мініатюрі.
Територія музею дуже здорова. Тут туристів підвозять на автобусах. Коли ви купляєте квиток в цей музей, вам запропонують декілька варіантів. Це орендувати велосипед і крутити педалі, або орендувати отакого от, е, класного коня, е, на якому ми і катаємося. Вартість його всього триста п'ятдесят бат, тобто триста п'ятдесят гривень. І типу катайтесь в задоволенні. Бринь-бринь!
триста двадцять гектарів – це тобі не по ринку прогулятися. Пішки це зайняло б цілий день, а то й більше, мабуть. Тому ми будемо досліджувати це місце так, як це роблять місцеві, на транспорту, який тут дають всім туристам за окрему плату. Бо навіть найвитриваліший марафонець тут здався, тому що територія нереально величезна. Можна орендувати також велосипед, але ми будемо кататись на іншому коні. Що цікаво, всі храми тут знаходяться на своїх реальних географічних координатах. Але є ще один момент. Кажуть, що вони були побудовані з урахуванням астрологічних розрахунків, щоб відвідувачі відчули особливу енергетику цього місця. Ну, я не знаю, може в астрології вони і сильні, але поки що я відчуваю тільки спеку і бажання знайти холодний каканатік. Уяви собі місто-привід, яке століттями ховалось в джунглях. Це древня фортеця Муанг-Сінг, яка оповита легендами та містикою, але ми ж знаємо, що ми там не віримо в цю всю е, чепуху, і ми будемо просто гуляти і насолоджуватись краєвидами.
Хочу трохи розповісти про мафію в цьому місці. Адже офіційний штраф на польоті з дрону тут тисячу доларів. Але хто я такий, щоб не зробити для вас красиві кадри, так що якщо раптом я зникну після цього відео, ви знаєте, де мене шукати.
Так, зупинились трошки е, попити coconut, але тут нема нікого. Дуже класно. Нам дуже подобається це місце, тому що е, нереально кожен об'єкт різний. Е, ти просто кайфуєш, їздиш, в тебе тут е, старі храми, в тебе тут нові храми, е, дуже багато waterfall, е, також багато різних фонтанчиків. Е, коротше, моя мама зацінила сто відсотків.
Просто послухай назву – Павільйон просвітлення. Така назва від того, що в спеціальній зоні, де промені сонця в певний час утворюють ефект світла просвітлення, тобто коли сонячні промені прориваються скрізь стелю цього будинку, ти отримуєш якусь неймовірну атмосферу і загадковість цього місця. Можливо, зранку або на західі сонця воно так і є, але ми були вдень, тому тут було просто дуже-дуже жарко, і ми просто катались і шукали каканатік. Ось ми нарешті доїхали до ще одного особливого місця – міст Сирини або Мудрості. Кажуть, що цей міст символізує шлях людини від її внутрішньої боротьби до просвітлення. Тобто, якщо коротко, перейшов міст і все, ти вже мудра людина. Якщо б все так було просто, правда? Але якщо серйозно, це місце дуже красиве, і хто ми такі, щоб не зробити фотосесію для інстаграму та не познімати рілси з цього крутого місця. Тепер увага! Щось максимально дике та незвичне. На цій величезній території є одне місце, яке здається порожнім, але насправді тут знаходиться так званий невидимий храм. Тут нема великих будівель, немає статуй, але місцеві кажуть, що храм тут є. Просто він прихований не фізично, а духовно. Тобто ти маєш його не бачити очима, а умовно відчути всередині себе. Ну, така собі історія, тому їдемо далі. За легендою, засновник музею провів спеціальну церемонію, щоб попросити дозволу у духів створити це місце. Ідея в тому, що кожен, хто сюди приходить, повинен знайти свій власний храм не зовні, а всередині себе. Я от стою тут, вдивляюсь і, здається, поки що бачу тільки комарів, <laughs> але може просто треба більше часу для того, щоб просвітлитись. Як би там не було, це місце точно не залишає байдужим. Кожен бачить тут щось своє або знаходить якісь красиві та цікаві місця для інстаграмних фоточок або рілсів. Тому обов'язково для відвідання рекомендую це місце.
Ancient City – це реальний Таїланд в мініатюрі. Якщо в тебе немає часу їхати по всій країні, сюди можна прийти на один день і побачити всі архітектурні дива Таїланду в одному місці, але не в реальному розмірі, а в їх мініатюри. Ну і головне – зекономити купу грошей на перельотах та пересуванні Таїландом.
Ну що ж, ми будемо фіналити наше відео. Дякую, що додивився його до кінця. Е, Пиши коментар, що сподобалось найбільше і яке б місце ти хотів побачити наступним в е, нашому перегляді від Таїланду. Ми рекомендуємо приїжджати в Ancient City, тому що це реально кайфове класне місце. Е, Воно знаходиться в двадцяти п'яти кілометрах від Бангкоку, тому там взяти таксі і приїхати сюди за чотириста бат, я не думаю, що це буде дуже дорого. Це не є прям, е, така туристична візитівна картка Бангкоку, але ми реально від, е, рекомендуємо відвідати це місце, тому що, е, навіть якщо тут дуже багато людей, ви їх не, е, відчуваєте, тому що територія нереально здорова. Ви берете просто або велосипед, або гольфкар, як ми, і кайфуєте, їздите, чилите, дивитесь на різні тайські будівлі і максимально кайфуєте від цієї спокійної чилової атмосфери. І побачимось в наступних відео. Па-па!
Друзі, що скажете? Хотіли побувати тут? Напишіть своє враження від цього місця, і якщо будете в Таїланді і у вас буде декілька днів вільних, рекомендую відвідати це місце. А також не забудьте підписатись, попереду ще багато крутих пригод у Таїланді і не тільки.